Камала Харріс пообіцяла рішуче підтримувати Україну та НАТО у разі обрання її президентом Сполучених Штатів.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
В останній день національного з'їзду Демократичної партії після офіційної згоди балотуватись у президенти Харріс у своїй промові рішуче виступила на захист України та НАТО, розкритикувавши попередні коментарі кандидата від республіканців Трампа щодо війни в Україні. Як президент я твердо стоятиму на боці України та наших союзників по НАТО, заявила вона. Харріс нагадала, що за п'ять днів до повномасштабної війни вона попереджала президента України Зеленського про вторгнення Росії до України. Крім того, вона зазначила, що допомогла очолити дипломатичну відповідь Сполучених Штатів, об'єднавши понад п'ятдесят країн.
I will make sure that we lead the world into the future on space and artificial intelligence, that America, not China, wins for the twenty-first century, and that we strengthen, not abdicate, our global leadership.
Я подбаю про те, щоб ми вели світ у майбутнє в галузі космосу та штучного інтелекту, щоб Америка, а не Китай, виграла змагання за двадцять перше століття, і щоб ми зміцнювали, а не відмовлялися від нашого глобального лідерства. З іншого боку, Трамп погрожував вийти з НАТО.
Trump, on the other hand, threatened to abandon NATO.
Він заохочував Путіна вторгнутися до наших союзників.
He encouraged Putin to invade our allies.
Сказав, що Росія може, цитую, робити все, що хоче.
Said Russia could, quote, do whatever the hell they want.
За п'ять днів до того, як Росія напала на Україну, я зустрілася з президентом Зеленським, щоб попередити його проросійський план вторгнення.
Five days before Russia attacked Ukraine, I met with President Zelensky to warn him about Russia's plan to invade. I helped mobilize a global response, over fifty countries, to defend against Putin's aggression.
Я допомогла мобілізувати відповідь світу, відповідь понад п'ятдесяти країн для захисту від агресії Путіна. І як президентка я буду підтримувати Україну та наших союзників по НАТО.
President, I will stand strong with Ukraine and our NATO allies.
Остапе, промовці говорили багато про нову енергію, яка з'явилась із входженням в перегони Камали Гарріс. Але які основні виклики наразі стоять перед партією і як транслювати ось цю нову енергію, власне, в дію?
Наталі, це і основним, основним викликом, мабуть, зараз перетворити той ентузіазм, який з'явився у демократичній партії, перетворити його у конкретний результат на виборах у листопаді. Про це говорять і зі сцени. Ми чули ці слова від Барака Обами, від Мішель Обами, чули вчора від промовців також, які були тут на сцені. Тім Волз про це теж говорив. А, адже ця битва, ця боротьба для демократів буде непростою. Інша половина країни, республіканці, вони впевнені у своєму виборі, вони впевнені у своєму кандидаті Дональду Трампу, і вони прийдуть на вибори, також проголосують. Вони не сприймають, можливо, ті речі чи політику Камали Гарріс, або те, про що говорить Тім Волз. Вони не погоджуються з тими поглядами, які вони висловлюють. Тому е, виборці тут демократичної партії говорять про те, що їм буде складно у наступні місяці і не потрібно розслаблятися. Потрібно е, забезпечити, що люди прийдуть на вибори і що явка буде високою. Давай послухаємо, які в них занепокоєння щодо наступних кількох місяців.
Number one, introducing.
По-перше, ми маємо впевнитися, що виборці знають про Камалу Гарріс і Тіма Волза, познайомити їх з людьми, які, можливо, не знають про них. Ми можемо це зробити, агітуючи по домівках, розмовляючи з сусідами в церквах, на пікніках і так далі.
Техас насправді уже підтримує демократів, просто люди не ходять голосувати. Ми маємо їх мотивувати прийти на вибори, щоб показати, що ми там більшість.
Справді важливими є основні послання. Це не просто взяти дуже складні питання і перетворити їх на зрозумілі тези для обговорення. Тож нам потрібно якось це з'ясувати.
Ми зобов'язані перетворити цю енергію на розмову з нашими сусідами, на складні розмови з людьми у ваших церквах, у ваших книжкових клубах, у ваших спортзалах, щоб переконатися, що всі прийдуть і проголосують цього листопада.
У цей час вісім років тому Гіларі Клінтон мала стати наступною президенткою США. Тож ми не можемо оступитися, ми не можемо думати, що перегони закінчилися. Може статися всяке, тому ми повинні залишатися зосередженими.
Остапе, українські активісти вчора вийшли на демонстрацію під будівлю з'їзду Демократичної партії. Чого вони домагалися і які меседжі прозвучали вчора?
Наталя, що на початку тижня цієї демонстрації не планували, втім, українські активісти, з якими я говорив, кажуть, що вони розчаровані, що на демократичній конвенції мало згадували про Україну. Джо Байден, пам'ятаємо, згадав у своїй промові про це. Втім, після цього ми чули небагато. Білл Клінтон, виступаючи зі сцени, побіжно згадав одним реченням, але, в принципі, всі промови зосереджені на питаннях внутрішніх. Тому українські активісти вийшли під стіни цієї арени, де ми є зараз, аби зробити українські голоси гучнішими, щоб поспілкуватися з американцями, які йдуть на цей з'їзд демократичної партії, щоб люди, політики, гості, делегати, які проїжджають дорогою, бачили українські прапори і розуміли, що українці за ними стежать і стежать за їхніми діями. І ті люди, з якими я говорив, кажуть, що хочуть бачити активніших дій від демократичної партії. Зокрема, давай послухаємо, з яким меседжем вони прийшли.
Ми розуміємо, що ми не можемо дозволити собі тиші. Я подивилася виступ Мішель Обами про Do Something. І для мене це такий меседж, який я на тому місці, де я зараз є, можу робити для України і для перемоги України. Тому що зараз це, як на мене, основна місія українців. І кожного дня ти маєш запитувати себе, що я можу зробити для перемоги. І сьогодні вийти на цей протест, попри всі попередження про небезпеку і можливі провокації, це моє do something. Бо я не можу сидіти, склавши руки, і чекати, коли хтось за мене виборе перемогу для моєї країни.
Для цього івенту приїжджають дуже багато людей з усієї Америки. Це дуже хороша можливість нам показати і спонукати далі підтримувати Україну. Чому я тут? Тому що я українка і тому що я люблю свою країну. Я хочу, щоб ця війна якомога швидше закінчилась. Це один з способів це зробити, зацікавити політиків у тому, щоб вони далі підтримували Україну. Ось Stand with Ukraine.
У нас, у нас група підтримки сьогодні Ото і І він, і він хвилюється, і гавкає дуже голосно, і, і, хоч, і привертає увагу тим також. <laughs> І це його перший протест <laughs> тут в Чикаго.
Всі політики з'їхалися зараз в Чикаго, принаймні ті, що демократичної партії пов'язані так чи інакше. І я вчора, ми мали багато а, подій, і ми зустрілися з, з певно, двадцять плюс різних конгресменів і сенаторів. І я їх запитала, ну, що, що робиться, і взагалі кажу, чи потрібно нам виходити на вулиці? Всі казали так.
Ну, в першу чергу, це можливість висловити і показати, що українські інтереси, вони повинні бути репрезентовані. Як ви бачите, самі тут величезна кількість а, різного роду організацій, громад, котрі кожен а, пробує донести свою ідею і важливість свого, свого бачення. От, очевидно, українці повинні тут бути присутні, особливо, щоб нагадати а, Байдену, нагадати демократам, що Україна важлива, тому що попереднього дня він буквально тільки один раз згадав Україну під час своєї промови. І ми вимагаємо, щоб Америка активніше допомагала, щоб Україна могла на кінець перемогти в цій війні, щоб демократія і свобода встановилася в Україні.
Дякую, Остапе, за твою роботу. Віце-президентка Камала Гарріс матиме промову о десятій годині за Вашингтоном. Це п'ята ранку в Україні. Голос Америки транслюватиме її наживо з перекладом. За ходом з'їзду Демократичної партії в Чикаго стежить наш кореспондент Остап Яриш.